Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні розбираємо максимально цікаву тему, тому що в Україні вже почали прямо таки нарікати на те, що з України масово виїжджають хлопці до двадцяти двох років включно. І це, виявляється, є шаленою проблемою для української економіки. Але зараз ми розберемося, що відбувається, які є наративи, чому люди виїжджають і чому замість того, щоб розказувати, як все хріново, навіщо ви відкрили кордони, краще поміняли б підхід до людей, які від вас же і виїжджають. Але давайте до всього по порядку, дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Ем, перше, це констатація факту, фактично, від директорки Інституту демографії Елли Лібанової, яка вже е, останні, як мінімум, півтора-два роки активно б'є на сполох і розповідає про те, що в Україні вже є просто глибоченна ем, демографічна криза, і, на жаль, ця ситуація в подальшому буде тільки наростати, буде тільки погіршуватись. І е, причиною номер один є бездіяльність нашої української влади. Міністерство єдності, або ще як його називали, Міністерство повернення українців, не, не проіснувало навіть один рік. Його було фактично ліквідовано після того, як міністру єдності Чернишову було вручено підозру за корупційну схему на один мільярд гривень. Ну і після того якось все зависло. Але навіть коли це міністерство існувало і вони там нібито якось десь щось робили, все впиралося тільки в потужні заяви про те, що українці за кордону, повертайтесь, ви нам потрібні. При цьому ніяких ні плюсів, ні мінусів ніхто не показував, бо в принципі їх і так все знають. Всі знають. Після того, як кордони для хлопців до двадцяти двох років включно відкрились, з'явилась нова проблема, навіть дві. Перша – це мобілізація на фронт і взагалі мобілізаційний ресурс. І друге – це дешеві, дешева робоча сила в Україні. Чому дешева робоча сила? Бо в Україні зарплати вже давно не відповідають е, тим потребам, які є в Україні, тим цінам, які в Україні і так далі. І хлопцям до двадцяти двох років включно просто-напросто в більшості випадків приходилось м- працювати де прийдеться, а не де можна гарно заробити. Чому? Тому що пропозиції насправді обмежені. І той, хто не дружить там з роботою в інтернеті, був змушений працювати по різних е, офлайн-роботах, де дуже часто не доплачують, об'єктивно не доплачують грошей. А просто кажуть, є така робота, ти або на неї погоджуєшся, або ні. Я думаю, що кожен, хто в Україні шукав роботу, е, зіштовхувався з цією проблемою, коли тобі навалюють обов'язків отак, а е, при цьому заробітна плата там десять або дванадцять або п'ятнадцять тисяч гривень. І звісно, що це абсолютно ніхрена, якщо подивитись на українські ціни. Ем, і зараз про обидві проблеми поговоримо. Перша – це проблема мобілізації. Секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Костенко заявляє, що дозвіл виїзду хлопців вісімнадцять двадцять два – це постріл крупного калібру собі в ногу. Я вас запевняю, що тепер і діти, і вісімнадцять двадцять два поїдуть за кордон і не повернуться. І тут е, назріває одне велике, глобальне, я б навіть сказав, питання. Е, чи не хочуть собі той самий Костенко і, в принципі, вся українська влада задати запитання, а чому люди масово виїжджають з України, чому е, масово вивозять своїх дітей і так далі. Я думаю, що ці причини всі дуже і дуже добре розуміють. По-перше, це війна, по-друге, це корупція, третє, це е, ті самі закриті кордони. Так, як тільки кордони відкрились, люди одразу ж почали виїжджати в страху, що це зараз припиниться і, і вони не встигнуть виїхати. Далі, наступне, це е, те м, кумівство, яке дуже і дуже активно зараз розвинено в Україні. І, звісно ж, на жаль, відсутність верховенства права, яке також дуже і дуже сильно хромає. До цього можна додати насправді дуже багато е, різних внутрішніх проблем, туди ж і порушення прав людини, і е, порушення там недоторканності, якщо будемо дивитись на ситуацію з Т Ц К, що вони роблять, так? Е, і, е, звісно ж, економічна ситуація, яка в Україні, на жаль, на сьогоднішній день також тільки погіршується. І як тільки молодь отримує можливість виїхати за кордон, вони це одразу роблять. Бо елементарно в тій самій Польщі на <clears throat> тій самій роботі, умовно, так, можна заробити, ну, в п'ять-шість разів більше грошей, ніж можна це зробити в Україні. І так, тут можна дуже довго дискутувати про те, що от, якщо ти хріновий працівник, то ти в Україні ніхрена не заробиш, ти і в Польщі ніхрена не заробиш. А якщо ти дуже гарний, якісний і ефективний працівник, то ти в Україні будеш жити добре і в достатку. Але тут є також інший момент, що якщо взяти будь-яку країну Європейського Союзу, то навіть якщо ти хріновий працівник, ти все одно будеш нормально заробляти. Бо як мінімум мінімальна заробітна плата в Польщі ем, є на досить хорошому рівні, в районі умовно там тисячі євро, і з кожним роком вона ще більше піднімається. При цьому, якщо ми згадаємо про ем, українську мінімальну заробітну плату, це вісім тисяч брутто, і це менше ніж двісті євро.
Така от історія, тому люди будуть виїжджати. Ем, по мобілізації це також окремий момент, так, що, ну, бачимо, що контракти вісімнадцять двадцять чотири працюють так собі. Це також неодноразово вже підкреслювали і представники е, сухопутних військ, і в загальному різні військовослужбовці. От, і ем, це є не настільки привабливим, ці контракти є не настільки привабливими, щоб люди, щоб молоді люди, так, хлопці, е, добровільно вирішували йти е, умовно на фронт. От, якби їх набирали в тилові посади, а з тилових посад тих, хто по двадцять років просижує штани в армії, забирали на фронт, це би, можливо, якось працювало. Але на тилові посади, як ми знаємо, по контракту вісімнадцять двадцять чотири ніхто нікого не набирає. Друге. Другий момент – це бізнес втрачає людей через дозвіл на виїзд за кордон чоловікам з вісімнадцяти до двадцяти двох років. От. Ер бе ка Україна з посиланням на спікерів конференції «Ефективне управління агрокомпаніями», яку провела Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та коментар компанії «Сільпо». Наприклад, в компанії «Сільпо» на сьогодні працює близько трьох тисяч людей віком з вісімнадцяти до двадцяти двох років. Що вони говорять? Після оновлення порядку перетину державного кордону для чоловіків цієї категорії ми з занепокоєнням фіксуємо помітне зростання звільнень. Прокоментували е, в компанії, додавши, що частка людей, які звільнились, не перевищує три відсотки від загальної чисельності працівників згаданого віку. Також дозвіл на виїзд негативно вплинув на кадрову ситуацію в агрохолдингу ем ха пе. Законопроект, який дозволяє людям виїжджати до двадцяти двох років, ще більше ускладнює ситуацію. Ті стратегії, які працювали в останні три-чотири роки, коли компанія системно інвестувала в молодь, вони просто в один момент рухнули. Тренд показує дуже негативну динаміку, прокоментував директор з управління персоналом е, напрямку агро компанії ем ха пе Сергій е, Ніколаєв. Тобто бачимо, що е, агрохолдинги наші українські, які заробляють просто шалені гроші, які будь-хто з їх працівників е, за своє життя навряд чи хто заробить такі гроші, скільки компанія чистими навіть заробляє там за е, квартал чи за рік, розраховуйте як хочете. Е, от бачимо, що вони жаліються на те, що от чоловіки виїжджають. Але е, чомусь, коли ми, наприклад, говоримо про е, те, чи забезпечують вони бронюванням, наприклад, своїх працівників, то е, чомусь в них е, білий шум. Знаєте, перша штука – це зарплати, які могли б бути як мінімум в агросекторі набагато вищі, ніж є зараз, так і ем, бронювання цих працівників, на яке дуже часто ем, вони просто-напросто не можуть, не можуть розраховувати. Бо якщо ти директор агрохолдингу або якийсь там високий менеджер, то бронь в тебе, звісно, буде. Якщо ти звичайний працівник, десь чи в полі, чи просто десь там на якомусь виробництві, то тебе отак можуть мобілізувати. І, звісно ж, ем, Дуже велику роль в цьому всьому, в цих виїздах відіграють закриті кордони. Бо якби кордони були відкриті для всіх і були відкриті з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто взагалі не закривались би, то е, в такий, ну якби, то зараз би просто ми не були в ситуації, по-перше, коли люди виїжджають від закритих кордонів, щоб вони для них після досягнення двадцяти трьох років не закрились. І по-друге, це Т Ц К. Що е, якби кордони не були закриті, то і Т Ц К вони б існували, але такого, е, як то кажуть, е, такої штуки, як бусифікація, просто-напросто б не існувало в Україні. Не існувало б, бо якби кордони були весь час відкриті, то одразу ж після першого випадку бусифікації ем, люди би просто почали приймати рішення, збиратись і виїжджати нахрен за кордон, щоб потім не ставати мішенями окремих нечесних ТЦКшників, які порушують і законодавство, і Конституцію України, і так далі. Але на сьогоднішній день у нас складається ситуація така, як складається, і бачимо, що ми з цим нічого зробити не можемо. Тому, друзі, така от історія. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!